Український центр не має права готувати літературу щодо підготовки зовнішнього незалежного оцінювання, але ми привідкриваємо банк тестових завдань, я про це казала, і наприкінці реєстрації, тобто на початку березня, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти і регіональних центрів з'явиться такий собі, так би мовити, посібник з української мови і літератури, тобто збірник тренувальних завдань. Там будуть усі типи завдань за типами, за темами з програми, які очікують на абітурієнта у 2014 році. Це буде у вільному користуванні. Тобто на наш сайт на початку березня і тренуйтеся. Дивіться, які будуть завдання, дивіться, які відповіді, і саме це подібного типу завдання чекають і абітурієнтів і під час проведення основної та додаткових сесій зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні банк тестових завдань налічує в нас приблизно з всіх предметів 35 тисяч тестових завдань. Ось у нас 14 предметів, ну, по деяких предметах більше, по деяких менше, тобто зараз банк з української мови і літератури налічує приблизно 4 тисячі завдань. Цього недостатньо ще для того, щоб цей банк був повноцінний, бо зазвичай це завдання за 10 тисяч. Але враховуючи те, що тільки 2 роки останніх в нас не змінюється програма, то це непоганий показник. Якщо буде сталою програмою, я сподіваюся, що це так, бо вона зараз відповідає стандартам. Якщо ми будемо успішно поповнювати банк тестових завдань, це завдання на 2-3 роки. Згодою будуть всі переведені. Я не можу сказати, що це буде, наприклад, в 2015 році, але обов'язково, якщо це буде вдалий експеримент, у 2015 році ми декілька предметів ще зробимо відкритими. І для того, щоб банк тестових завдань відкрити повністю, ну, я сподіваюся, що на це потрібно, по нашим розрахункам, десь 3-5 років, щоб перейти до повністю відкритого банку тестових завдань і тут скористатися вже досвідом тих країн, які доволі довго і успішно проводять тестування. Зараз визначитися, до якого вищого навчального закладу, на яку спеціальність вони будуть вступати. І вже реєструватися саме на ті предмети, які потрібні. Це перше. По-друге, ще є півроку до початку зовнішнього незалежного оцінювання, ну 5 місяців точно абсолютно. І за цей час можна абсолютно системно підготуватися. Тобто я вважаю, що таке системність? Це, по-перше, готуватися на уроках у школі, Консультуватися з вчителем, якщо щось незрозуміло, і обов'язково використовувати, це, напевно, моя найголовніша порада, обов'язково використовувати ті звіти офіційні про проведення ЗНО, що є на нашому сайті за минулі роки, бо там є ретельний аналіз кожного тесту. Тобто, якщо людина складає географію, якщо вона подивиться, яким був тест з географії у 2013, 2012, 2011 році, а це все є в наших звітах, вона знаходить цей розділ і дивиться, що саме, які були завдання. Окрім того, що там є повністю весь тест, там є його аналіз, з якими завданнями впоралися успішно, з якими менш успішно. Звернути особливу увагу на це. Тобто оце я називаю системною підготовкою. І я абсолютно впевнена, що в цьому випадку можна підготуватися абсолютно самостійно, якщо це робити системно, а не згадувати про це в травні, десь всередині травня, і що ж я буду робити на тесті з хімії. Тобто системна підготовка.